Чернівці в жалобі. Місто віддає шану загиблим внаслідок жорстокого російського удару. дванадцятого липня ворог атакував Чернівці, забравши життя п'яти мирних жителів. Ще двадцять п'ять людей тоді отримали поранення. В результаті удару також пошкоджено десятки будівель. Поліція Чернівців опублікувала шокуючі відео з нагрудних камер поліцейських, які перебували на місці трагедії з перших хвилин після вибуху. Цей день залишиться в пам'яті міста як день гіркої втрати.
А ось ще собака є. Ходи сюди, мама. Ходи сюди. Ти собака. Є там хазяйка? Є? Є! Хазяйку знайшли! Треба швидку терміново. Швидку. Не рухайтесь, заспокойтесь. Носилки треба.
Більше про ліквідацію наслідків ворожого удару по Чернівцях розпитаємо Романа Гребу, заступника начальника Чернівецької обласної військової адміністрації. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія. Шановні українці, вітаю.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про наслідки обстрілу, яких руйнувань зазнало місто?
Так, місто знаходиться сьогодні в жалобі. Оголошено офіційний день жалоби в Чернівцях за загиблими від російської атаки. Наразі встановлено, що було постраждало близько двадцяти шести осіб. Семеро з них потрапило в лікарню, дві людини, на жаль, загинули. Це двадцятитрирічна Діана Кравченко та сорокатрьохрічний Святослав Лазаренко. Всім постраждалим була надана допомога на місці завдання удару. І місто шоковано, місто пережило цю атаку, тому що до цього часу Б П Л А не долітали до Чернівців, а, на жаль, вчора вони таки долетіли, дванадцять Б П Л А та чотири Б П Л А та одна ракета атакували місто і втратили частково ціль, частково були збиті.
Пане Романе, наскільки мені відомо, чотири людини отримали дуже важкі травми. В якому вони зараз стані?
Стан всіх доставлених, він зберігається стабільно важкий, але три, четверо з них було прооперовано. Ми сподіваємося, що все-таки люди одужають і повернуться до мирного життя.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу надали людям, чиє житло чи майно постраждало від обстрілів?
Безпосередньо на місці завдання атаки працювали всі аварійно-рятувальні служби, екстрені служби, була надана Спочатку медична допомога. Після цього на місце виїхала комісія органів місцевого самоврядування, які оцінили завдані збитки. Все було зафіксовано і люди мають право на отримання допомоги. Тут нам допоможуть і наші партнери з У В К Б О О Н. Кожен постраждалий має право на отримання десяти тисяч гривень, а також діє державна програма підтримки, є відновлення, завдяки якій всім, кому було пошкоджено майно, мають право на отримання від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, а також сертифікат на житло, якщо житло було повністю зруйновано. Ці звернення за допомогою можуть подаватися безпосередньо через веб-портал Дія, а також через ЦНАПи, які діють у місті Чернівці, або безпосередньо в Департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради. З понеділка також там будуть працювати наші партнери з права на захист, які будуть надавати юридичну допомогу, кому потрібна ще додатково якась допомога по оформленні цих виплат, то вони можуть і отримати цю допомогу безпосередньо на місці від фахівців.
Пане Романе, не можу вас не спитати, а чи продовжує Чернівецька область приймати вимушених переселенців? І якщо так, то яку допомогу пропонуєте людям?
Безперечно, Чернівецька область є однією із лідерів по прийому вимушено переселених осіб, внутрішньо переміщених осіб. А наразі в області обліковується близько сімдесяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. У нас створено місця тимчасового перебування для таких осіб, їх є близько шістдесяти трьох в області, і більше ніж три тисячі осіб проживають і користуються соціальними виплатами безпосередньо в цих місцях. Ми максимально долучаємося до допомоги цим людям, працюємо над тим, щоб створити їм максимально комфортні умови, щоб вони могли знайти і роботу, і повернутися до, безпосередньо до цивільного життя, перейти, пережити ту психологічну травму, яку вони отримали в місцях свого безпосереднього проживання, а також повністю відновилися, і той, кому потрібна допомога, він її отримає безпосередньо в Чернівецькій області.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, яка ситуація з релокованим бізнесом? Чи багато взагалі компаній привезли своє виробництво у ваш регіон?
Ми постійно працюємо над релокацією. Ми розуміємо, що до вчорашнього дня Чернівецька область була одна з небагатьох, де не було обстрілів, і яка була завдяки нашим протиповітряним силам і силам оборони одна з найбезпечніших областей. І тому тут є умови для продовження бізнес-активності після початку війни. Наразі у нас обліковується сімдесят, сімдесят вісім підприємств, які релокувалися з інших регіонів України, і тридцять дев'ять з них вже перереєструвалися безпосередньо юридичну адресу в Чернівецьку область. В більшості це підприємства переробної промисловості, харчової промисловості та ай ті підприємств.
Дякую вам дуже, пане Романе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Роман Греба, заступник начальника Чернівецької обласної військової адміністрації.
Дякую, щасти. Побачення.